Настя, я кохаю тебе! Таке було останнє повідомлення від екс-нардепа та члена наглядової ради Укрзалізниці Сергія Лещенка. Сьогодні він скандально розлучається з діджейкою Настею. Вона ж видаляє усі дописи у своєму інстаграмі, ніби шлюбу п'ятирічного і не було. Анастасія Топольська, справжнє ім'я діджейки Насті, розлучилася. Про це вона сама розповіла на своїй сторінці в інстаграмі. Також артистка повідомила, що вже встигла закрутити новий роман. Для тих, хто досі не зрозумів, так, ми разом. І так, я двічі розлучена. Підписала фото Настя, на якій зображена з новим чоловіком. Розлучення вона зробила гучне. Саме так після цього оголошення діджейка вийшла знову на сцену і відірвалася на повну. Ну, це її робота, аби люди відпочивали. Лещенко розлучення коментувати не хоче. Усі фотографії з Настею він зберіг у своєму інстаграмі, вони у вільному доступі. чотирнадцятого лютого він написав «Я кохаю тебе». І сьогодні опублікував нову світлину і написав «чотирнадцята поїздка на Донеччину». Саме тут б'ється серце України, тут точаться найкривавіші баталії, яких Європа не бачила з Другої світової війни. Тут відтягують сили ворога, щоб робити прориви на півночі та півдні. Тут найбільше чекають допомоги. Бо від будь-чого Путін може відмовитися, але не від повної окупації Донбасу. Про своє особисте він веліє не розповідати, а от Топольська все уже сказала. Серце її полонив музичний продюсер Стеф Мендесідіс, який живе і працює в Нідерландах. Ну, можливо, він і причина цього розлучення, адже Настя просто хотіла стерти усю пам'ять з Лещенком, видалила усі з ним світлини. А ще на початку березня пара була разом, про це заявляла сама Анастасія в інтерв'ю англійською мовою, що вона перебуває поруч з чоловіком та донькою. Донька, нагадаю, від попереднього шлюбу.
What was your journey out of Ukraine like?
So um, my husband woke me up at five thirty when everything started, uh, just the first day on twenty-first of February, and I couldn't um, accept it, and I was uh, trying to say, no, I'm not going, but uh, he
Це інтерв'ю Настя дає уже третього березня з Амстердаму, і можна зрозуміти, в принципі, причини розлучення. Чоловік змусив мене виїхати з України, каже Настя. Я не хотіла залишати Україну, але Сергій дуже наполягав. Я все спакувала, дванадцять годин я виїжджала з України, тоді ще не було дуже багато черг. Я відчуваю себе навіть трохи винною, що виїхала в Нідерланди, бо я тут в безпеці інформую моїх підписників.
Ось так вона опинилася в Нідерландах, не хотіла залишати країну, але наполягав Сергій Лещенко на її виїзді з донькою з попереднього шлюбу. І бачите, розлучення. Настя знайшла нового бойфренда. Сьогодні вона активно його показує в соцмережах. Нагадаю, що Сергій Лещенко і Анастасія Топольська були разом від дві тисячі сімнадцятого року. До цього діджей Настя була заміжня за діджеєм Анатолієм Топольським, якому народила доньку Уляну. Топольська, зокрема, прославилася своїми скандальними заявами та вчинками. До початку повномасштабного вторгнення у квітні двадцять першого року діджей Настя дала концерт у московському клубі і викликала шквал обурення в українців, які розкритикували її виступ в країні-агресорці. До цього Топольська критикувала українців і називала їх малодушними пришелепками. Таким чином, артистка відреагувала на те, як українське суспільство обговорювало катастрофу російського Ту сто п'ятдесят чотири над Чорним морем у грудні дві тисячі шістнадцятого року. Втім, зараз Настя отямилася і активно підтримує Україну, дає благодійні концерти і донатить. Думаю, вже не один раз Сергій Лещенко пошкодував, що відпустив ось так і наполягав, аби дружина залишила Україну. Зараз ж Лещенко постить фотографії у своїх соцмережах з Антоном Птушкіним, блогером, другом, і також показує, хто приїжджає в Україну. Зокрема, Лещенко показав світлини з американською акторкою, володаркою Оскара дві тисячі двадцять два Джесікою Честейн, яка стала ще однією неочікуваною гостею в Україні під час війни. Своїм візитом, зустрічами в Охматдиті з президентом Зеленським, главою Офісу Єрмаком вона привертає увагу світу. Війна не закінчилася, попри те, що Україна сходить з перших шпальт, пише Лещенко. Оператор, який приїхав з нею, задокументував її візит. Особливо приємно, що Джесіка приїхала сама, за покликом серця, без парасольки міжнародних організацій. Укрзалізниця забезпечила для Джесіки комфортну та безпечну подорож, а вона розповіла про власну невибагливість, згадуючи про подорожі з рюкзаками в підлітковому віці. Для мене особисто це зустріч з топ-акторкою власного рейтингу, що і помітно за моїм поглядом на неї, написав Лещенко і додав смайл з сердечками. Що б це означало? Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки. Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Залишайте коментарі і е, Україна обов'язково переможе.